Вітаю вас! В Україні провели чергове опитування і спитали, чи вірите ви в те, що ця війна закінчиться швидко. Навіть питання було більш хитре задане. Як ви вважаєте, от активна фаза війни, бойові дії може закінчитись, ну, найближчий час? Ні, 2-3 неділі ніхто не говорив, ну просто да, найближчий час. Лише 15% запитаних українців сказали, да, в це ми віримо. Ну, як ви розумієте, всі інші – ні. Це добре чи погано? Це чудово. Розумієте, гірше, коли люди дійсно вірять в міфи. А коли люди налаштовані на те, що війна буде дуже довго, це просто чудово. На сьогоднішній момент, да, війна вже почалась. Вона вже йде третій рік, і треба розуміти, що це не те, що вам розповідав Арестович, і далеко не те, що розповідали різні базікалки 2-3 неділі. Війна не може швидко закінчитись. І та обставина, що на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що ну, дійсно від війни устали. Якщо запитання, ну дивіться, це було запитання, чи вірите ви, що закінчаться активні дії. А якщо задати запитання, ви устали від війни? Однозначно, буде 95% да, устали. Це правильно, це логічно. Війна, ну, я розумію, є якась, ну, скажімо, група людей, яка на війні заробляє, але це ж, ну, не 100%. Але більшість людей розуміють, що війна – це трагедія. І тому дійсно від війни устають, дійсно хочуть, щоб вона швидко закінчилася, це однозначно. Але на практиці, ну, вона швидко не закінчиться. І та обставина, що українці, ну, більшість українців схиляється на думку, що війна може бути рік, два, три, це чудово. Це говорить те, що народ вже дійсно відчув, що таке війна, вже нема цього, ну, міфотворчества, фантазій. Ось зараз, тому що, розумієте, чому так популярно було це? Ой, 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 тому що поки не було війни, була така фантазія, що це буде кіно. З кумом зібрались, по рюмочки випили, з гарматки стрельнули. І перемога. Розумієте? Отаке уявлення було в дуже багатьох українців. І коли ми говорили, війна це погано, люди добре, що ви робите? Ви сказились? Ні, хай краще війна, ми зараз тут з кумом як з гарматки пальнемо. Пальнули. А тепер вже ні. Тепер розуміють, війна це тяжко, війна це мобілізація, війна це інфляція, війна це проблеми. Розуміють? Молодці. Нарешті. І тепер, да, дійсно, як ви бачите, сприймають це все більш реалістично. Тому я говорю, що це опитування дуже хороше. Ну, от результати опитування. Тому що якщо було б навпаки, оце була б трагедія. Тому що люди повинні бути налаштовані на тривалий інтервал війни. Війна швидше закінчиться. Ну, розумієте, от люди налаштовані на тривале, вона закінчиться дійсно швидше. Вона, ну, <laughs> раніше, чим люди песимістично думають. Але якщо люди чекають, говорять, от уже все, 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 2-3 неділі, а вона не закінчується, оце вже дійсно трагедія. Так що, от така от ситуація. Ні, це дуже чіткий прогноз, дуже правильне опитування, причому опитування робили не підтасовували, а от як є, так і сказали. І да, дійсно, як бачите, більшість людей говорить, ні, війна, на жаль, буде довго. А що ж ви думали? Війну легко почати зараза, та важко закінчити. Я ж вас попереджав. Я ж вас просив як рідних, ну не робіть цього.